Який він гурман? Перший варіант віддає перевагу здобній фігурі, яку можна обійняти однією рукою? Другий варіант. Захоплюються літучими тканинами. Довгим, довге волосся його приваблює. Купальні костюми та морські види спорту. Здирати спідниці його візуальна стратегія. Його не зупиняють гіркі смаки, може завдавати партнерці зайвий ляпанець, гостинець з під ліжка з підшовкової подушки прямо в рот аби не зупиняти процес, швидкі задіями. Третій. Зрівнюють жіночі нюанси, недоліків та переваг. Його сумніви, що до зовнішності роблять його нудним. Може зберігати спорне невдоволення та продовжувати занадто довкіпірелі калорії в тарілках. Четвертий Скудний щодо роздумів прозовні приваги з партнерше не відкриває душу у розмовах. Він як дилетант у відносинах та надає яр ярлики, наче призвиська. Тому не судіть його даремно, бо він має нестачу кислорода у вакуумі свого міркування. П'ятий приправ йому завжди буде мало. Він живе заради розкоші вживання за критерієм власного відбору. Фітнес леді може стати непомітною для його серця, тому глибина інтелектуального вбрання його може зачепити. У разі розшуку всеїться, треба буде продовжити розшук. Шостий пересичений грою гармонів. Можливо, його стосунки тільки но завершилися. Його провал. Його спокій побороли. Метелики зникають з самого шлунку. Завмерли. Махають крилами востаннє, він не хоче їх випускати, наче його баня на природі ще не повинна завершитися. Сьомий просте, чист, чист, чисте середовище, красиве обрання інтер'єру, його задовольняє все навколо ньок та обранниці. Він готов ділитися гадками, досвідом любов'ю на відповідальній зустрічі, де покоштує все за стандартним етикетом. Восьмий. Вам пощастило отримати титул за фахом серцеїдки, в той самий час, щоб знайти положення, положення вашого обранця Зайняте положення вашого обранця, він забезпечує комфорт. Появи вашої презентабельності споживатиме вас очами неустанно, задовольняє вашу постать їжею, богів.